Здравствуйте. Здравствуйте.
Дєніс Пушилін – один з лідерів самопроголошеної Д Н Р, що представляв донецьких сепаратистів у Мінську. Незважаючи на лютневу угоду про обопільне припинення вогню, бої досі тривають у районі Широкиного, біля Маріуполя та Горлівки, Пісків та поруч з Донецьким аеропортом. Тим не менше, пан Пушилін в інтерв'ю Євроньюз повідомив, що його сторона буде дотримуватися мінських домовленостей. Д Н Р не збирається захоплювати Маріуполь, натомість проситиме в Києва автономії. Участь Росії в конфлікті він вкотре заперечив.
Мы все с вами а, увидели а, парад а, на девятое мая в Москве.
Ми з вами бачили парад дев'ятого травня у Москві. Що було би, якби дійсно російська армія увійшла?
И вот вы представляете, что, что бы было, а, если бы действительно российская армия вошла на нашу территорию, то мы с вами бы, наверное, интервью давали бы в Киеве, далеко не в Донецке.
Тоді ми з вами інтерв'ю давали би в Києві, але зовсім не в Донецьку.
Действительно, может быть, кому-то было бы и выгодно, чтобы здесь была развязана полномасштабная война именно с российской армией, но это невыгодно России и это невыгодно нам.
Дійсно, можливо, комусь було би і вигідно, щоб тут було розв'язано повномасштабну війну саме з російською армією. Утім, це не вигідно Росії і не вигідно нам.
Территория Донецкой Народной Республики уже могла бы быть самодостаточной.
Територія Донецької Народної Республіки вже давно могла би бути самодостатньою.
Тем не менее, мы сейчас настаиваем на политическом решении вопроса для того, чтобы на первом этапе, да, вот шло выполнение Минских соглашений.
Тим не менше, ми зараз наголошуємо на політичному вирішенні питання, для того, щоб на початковому етапі мінські домовленості виконувалися. Для нас це зараз головний документ, згідно з яким ми рухаємося.
То есть это вот для нас сейчас вот основной документ, согласно которого мы двигаемся.